У селі Скнилів потерпіли будинки від обстрілу рашистів. Наслідки цього злочину бачили журналісти телеканалу «Суспільне».
Ворог не міняє свої пріоритети цинічні. Знову ж таки обстрілював об'єкти енергетичної критичної інфраструктури. Це два об'єкти в двох районах області. На щастя, без потерпілих, без постраждалих. Напевно, дійсно позитивна новина сьогоднішнього ранку. З іншої сторони, можемо сказати той факт, що всі системи життєзабезпечення області функціонують в штатному режимі. По об'єктах, де мали місце прильоти, є руйнування, працюють слідчо-оперативні групи, працюють надзвичайники в частині локалізації наслідків. Внаслідок падіння уламків ракети в одному із районів Львівської області відбулося пошкодження дахів двох житлових будинків, декількох господарських будівель та автомобіля. Але, на щастя, люди, які перебували в вказаних помешканнях, не постраждали, без жодних пошкоджень. На даний момент оцінюється стан вказаних будівель. Якщо виникне необхідність їхнього тимчасового відселення, вже віднайшли необхідне житло в межах безпосередньо вказаної громади. Про допомогу можна говорити після того, як вже буде оцінено стан пошкоджень, стан завданих збитків. Першим ділом надається психологічна допомога, вирішується питання про переселення за необхідності, як я вже зазначав. Крім цього, будуть оформлятися документи в межах державної програми єВідновлення на компенсацію і відновлення, подальше відновлення пошкоджених об'єктів.
Та то так бухнув, та то було за хатою, от на городі яма є на 10 метрів. Уламки ракети того збирали по городі. Та добре, що мама хату було в нас забила. На я того спала. Того під вікном, то все падало на мене. Під самим вікном. Я сілишка того злапала, сестру витягнула, пішли помалу на двір.
Ну, десь 7:30 я збудилася.
і помолилася. І я не знала, що то тривога, бо звук скручую в телефоні. І тоді чую, чоловік на сусідньому дивані спав, і я чую такий удар, і все на нього падало вікно, і то все почало валитися. А він каже, мене почав заспокоювати: нічого, нічого, все добре, все добре. Ми встали і пішли вже по всіх кімнатах, все, вікна всі повідкривані, повибивані, двері на двір, все повідкриване, все повиривані, світильник впав, штори, все, каже чоловік, і машина пошкоджена, і там дах пошкоджений, то все пошкоджено. Заклеюють вікна, бо холодно, зима, не знаємо, що далі робити. Опалення, що з опаленням робити?
А у вас яке опалення?
Опалення таке, котел, від котла світла немає, і всюди холодно, на світло.
А газ є?
Газ є, газ є, ми в камфорках запалили, але там вікно вибите, нічого не дає. В кожній кімнаті нема тепла, бо в кожній кімнаті пошкоджене.
Саме гірше пострадало два будинки. Далі ми ходили, також обстежували будинки, там тільки шибки повилітали, вікна повилітали, на церкві повилітали вікна, на плембанії церковні повилітали вікна, в людей також багато повилітало вікон. Ті люди з цього житлового будинку, вони мають хоча б, по крайній мірі, куди дітися, а тут є дві старенькі жіночки, які взагалі нікого не мають. І ми вже так з головою селищної ради, з Романом Ярославовичем Фордою, ми робили вже перші кроки такі, щоб їх розмістити або в хоспіс Красне, або в Буськ, туди, там, де дім перестарілих є.